А у нас на зв'язку ще одна гостя в студії, яку ви знаєте всі, ми будемо спілкуватися, співачка Тетяна Недєльська. Радий бачити Тетяну, слава Україні! Чи чуєте ви мене?
Слава. Да, я вас чую.
Так, прекрасно. Скажіть, будь ласка, ну, щоб просто ми розуміли ситуацію, в якій ви є, де ви зараз знаходитеся, що, знаходитесь, що відбувається навколо, настрій, який у вас, ну і взагалі, от,
Ну, почнемо з настрою.
що?
Почнемо з настрою. Який настрій може бути? Е, і у нас у всіх однаков. Однаковий. Дома я. І знаєте, як кажуть, що місто є тоді, коли є там в ньому люди. Я розумію, що просили звільнити місто і їхати. Хто повинен був, тот поїхав. І ніякого засудження чи, не дай Бог, таких якихось других думок в мене немає з цього приводу. <clears throat> Але я вдома. І це моє місце.
Ви говорите про Київ.
Да, поки.
Про Київ. А скажіть, будь ласка, от саме як творча людина, яким ви відчуваєте сьогодні Київ? Тому що ну, ми то з Дніпра чи з будь-якого міста, безумовно, в звичний час в Києві буваємо і знаємо, а зараз, ну, знаєте, з Києвом складніше. От тому хочеться від вас почути, як від киянки. Який зараз Київ? Яка зараз наша столиця?
Мені здається, що е, трошки ранувато е, почав Київ не те, щоб піднімати голову, ми її не повинні були опускати, звичайно. От, але ми можемо втратити обережність. Це мене лякає. Обережність, і треба озиратися все-таки навколо і бути більш обережним, чим це навіть було на початку війни, тому що дуже багато диверсій, які ми, як мирні ще жителі, я кажу про київлян, тому що, слава Богу, нехай це буде трошки, може, дивно звучати, але нам не так дісталося, як дісталося другим містам. От. І, звичайно, ми живемо в серці, серці України. От. І це і є наш захист, є наш купол. Але ми можемо втратити обережність, і це мене лякає трошки. Тому все, що я можу, це звернутися до своїх спів скажімо, друзів, всіх тих, тих, хто живе і повернувся в Київ. Треба трошечки розуміти, що це навіть не кінець. Я не хочу дуже песимістично про це думати і говорити, але я вважаю, що це якась друга просто фаза.
Е,
Нам потрібно бути готовими.
Мені здається, ви якось хвилюєтесь, Тетяно, от щось, внутрішнє переживання відчувається.
Звісно, <laughs> звичайно, я хвилюю. Ну так, так, звичайно. Є таке.
Ну, зна-, знаєте, ми е, досвіду, безумовно, вже е, набули. От, е, хоча, да, дорогою ціною ми платимо за цей досвід. А скажіть, будь ласка, от про що я вас е, хотів запитати. Що для вас зараз є культурний фронт? Що для вас зараз є ваша професія? Що, що є сьогодні, чим є сьогодні українська пісня?
Ну, скажімо так, мій багаж пісенний, він, звичайно, складався з російських пісень. І я від цього нікуди не можу ні дітися, ні відмовитись. У мене пісні, які я і люблю, є і українські, але на дев'яносто відсотків це були російськомовні пісні. Звичайно, люди, які мають певну... Ні, я, я чу, чу, думаю, що я хвилююсь, тому що я, в принципі, говорю українською мовою, але мені хоч хочеться, ти знаєте, без суржику <laughs> якось висловлювати свою думку більш-менш красиво, тому я так, тому я так, може, як кажуть, не, не дуже швидко висловлюю свою думку.
Тетяно, жодних проблем.
Але ті, хто має вагу, ті, хто є кумирами для молоді і для народу, вони сьогодні ведуть, мені здається, свій фронт, культурний фронт, я б, я б сказала так, український культурний фронт. Я пишаюся своїми колегами. На жаль, <clears throat> з приводу себе можу сказати, що я давно вже не, не шоу-бізнесу, в якому плані я давно вже не виступаю, давно не звучу в радіоефірах, от, але це не забирає в мене того, що я <clears throat> є співачка і лишаюсь їю. Якщо моя пісня потрібна, я з задоволенням буду приймати участь на цьому ж самому культурному фронті. Але все, що я можу, це берегти наші кордони і допомагати з тим, чим можу в межах своїх можливостей, як просто громадянин.
Тетяно, у мене є до вас прохання уклінне. Якщо ви знайдете кілька слів підтримати ваших можливих колег. Справа в тому, що у нас незабаром буде фестиваль «Пісні, народжені війною». Ну, він в основному буде в онлайн-форматі із зрозумілих причин, і там будуть брати участь і наші бійці, які вміють співати, і, і наші волонтери, і дітей, до речі, багато. От, скажіть, будь ласка, ну і при нагоді і вас запрошуємо взяти участь Якщо буде у вас таке бажання.
Запрошуйте, я буду приймати участь.
Да. Скажіть, будь ласка, знайдете ви для учасників, для от таких людей кілька слів, ну, щоб їх підтримати, заохотити, поділитися з ним чимось от таким своїм?
Я навіть не знаю, що я можу сказати з цього приводу. Я можу сказати одне, що творча людина, вона повинна бути тільки чесною. Не треба боятися висловлювати свою думку. І навіть якщо ця пісня буде російською мовою, вибачайте, може, щось я не те кажу. Зараз я, я, треба як ніколи бути обережною з приводу того, яка мова, українська чи російська, але я хочу просто <clears throat> напам'ят... напомнити про те, що на фронті багато людей російськомовних, які люблять Україну, можуть говорити, але вони російськомовні, да, і це не заважає захищати наші кордони, захищати саму Україну. Але любити українську мову, і, знаєте, мені здавалось і здається, що ніхто так не зміг <laughs> закохати знову, знову і знову нашу мову, як ця от агресія. Ні один закон, ні одні якісь санкції, які були, можливо, серед в межах нашої держави, не могли б нас так об'єднати і не могли б нас знову закохати в нашу рідну українську мову, як іменно те, що сталося з нами. От принципово хочеться співати українською мовою, і не тільки принципово, а це потреба така, дійсно потреба. І ті, хто буде приймати в цьому фестивалі участь, е, співайте суржиком, співайте, українською співайте, російською співайте, але просто любіть те, що ви робите, і любіть, ну, <laughs> любіть Україну. Ми не те, що любимо, ми за неї. Я ніколи не думала, що я так можу любити свою Україну, чесно. Тобто, ну, можна поїхати було, ну, в різні міста, в різні, но не можу.
Тетяна, щиро вам вдячний. Сподіваюсь, що, так, не просто сподіваюсь, а певен, що ми вас ще почуємо, ваші пісні на фестивалі після перемоги у Дніпрі, і українською у тому числі.
Запрошуйте, запрошуйте, я буду,
І я думаю, що перед нами, в тому числі перед співаками і співачками, відкриються настільки нові горизонти, не лише горизонти, нові висоти, що зазвучить наша пісня зовсім на, на нових рівнях.
аби, ті, аби тільки, аби тільки ми могли співати, аби тільки співалося.
А що, якщо ми під час війни співаємо, то як ми заспіваємо після перемоги?
Ну, я так думаю, що так і буде.
Дякую вам, Тетяно. Дякую, обов'язково побачимося.
Я вам теж дякую.
На все, на все добре.
Побачення. До побачення.